Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я хочу з вами поговорити про клин підйому на шкарпетках. Коли я в'яжу собі, своїм родичам, я дуже часто його або не в'яжу, або в'яжу 2-3 петлі з кожної сторони. Чому? Скажімо, на початку моєї в'язальної кар'єри, який там клин підйому, десь побачила, як в'яжеться п'яточка і квадратні гарні такі чобітки, і успішно їх носили мої батьки, і все було добре. В студентські роки ми збагачувалися досвідом в'язальним, в тому числі, багато за рахунок спілкування одне з одним. І от мені однокурсниця показує, а я ось навчилася. Дивися, яка гарненька шкарпеточка, п'яточка кругленька, і ось тут такий трикутничок. Добре, я теж спробувала. Я теж спробувала, нав'язала таких шкарпеток. Ну, хто ж бачив ту міру, клин підйому, петель 5-6, і то ж не шкарпеткова пряжа, враховуйте. Ну, з часом мені мама сказала: Галя, така шкарпетка спадає сама собі. Тобто мені довелося повернутися до попередньої конструкції, скажімо так. Чому так відбувається? Далеко не у всіх високий підйом. І от. А тепер, коли я в'яжу вже не одним методом і не раз переконуюся, що мені точно не треба великий клин підйому, я вирішила свої практичні спостереження якось систематизувати і прийти до якоїсь більш-менш конструктивної думки. Для цього я взяла свою ніжку і поміряла. Ну, приблизно так, як міряють, скажімо, на взуття. В кожного нога має свої особливості. Ось, наприклад, у мене досить таки велике охоплення стопи в пучках. Але ми зараз говоримо не про взуття, а про шкарпетки, які гарно тянуться, тому це не має особливого значення. Отож. Так от, коли ми в'яжемо шкарпетку, ну ось, наприклад, шкарпетка, де п'ятка бумеранг. Ми беремо і ось тут частина петель, так сказати, повертаємо. І зрозуміло, що заміри косого підйому будуть більші, ніж обхват гомілки, уже само собою, навіть без клину підйому. Ну, але ж наскільки вони більші і чи мені цього достатньо? Я ж підійшла до цього з усією відповідальністю, скажімо так, і спочатку обчислила теоретичні значення. Ну, для простоти я ось окружність своєї гомілки порахую як 6А. Ну, так мені просто зручно і зручно вам показати. Так, який в мене обхват в косому підйомі виходить до того, як я придумала туди зробити клин підйому. Отож, половину петель я пров'язую, як і в'язала. Тобто, ось мене, ви бачите, я позначаю ось цю половинку як 3А. Потім те, що залишається петлі, я розділяю на три частини. І ось цю частинку, де ми беремо і маніпулюємо з петлями, заставляючи їх повернутися, в мене виходить вже ось такий косий заріз. Бачите, це, по суті, гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника. Тому ось ця сторона вже значно більша, ніж якщо б я в'язала петлі просто так. Ну, хто дуже добре вчив математику, то буде знати, що це оцей катет помножений на корінь з двох. Третину з цього я пров'язую, як пров'язую завжди, і наступний бік це теж А помножене на корінь з двох. За допомогою таких нехитрих обчислень ви бачите, що ось той обхват голені, який ви в'язали до п'ятки, само собою, навіть без клину підйому, в охопленні ступні в косому підйомі дасть величину більшу. Отей об'єм, який ви в'язали, ви множите на 1,14, і в результаті ви бачите, наскільки збільшується об'єм в районі п'ятки. Це ще без урахування клинів підйому.
Таким чином, я прийшла до того, що для числення клину підйому мені треба взяти свої заміри і від обхвату стопи в косому підйомі відняти свій обхват голені, який я в'яжу, помножений на 1,14, розділити на 2 клини підйому. Ну, розділити на 2, тому що 2 клини підйому. І для того, щоб це все щільненько сиділо на ніжці, пам'ятати про це, що це не взуття, а що це матеріал, який досить таки вільно тянеться, і для того, щоб шкарпеточка не спадала, я думаю, що треба відняти по сантиметру або, ну, може й менше, в залежності від того, наскільки ви щільно в'яжете. І ось таким чином я практично його позбулась для своєї ноги. Ви можете підставити свої заміри, я ж для чого це і зробила, щоб зрозуміти, який клин підйому має бути у вас. Ну, я думаю, що ви розумієте, що коли ви всі свої заміри берете в сантиметрах, то результат у вас теж буде в сантиметрах, не в петлях. Так, носочки з великим клином підйому дуже гарненько дивляться на блокаторах, дуже гарненько, ну, дуже вони мені подобаються, але в носці хочеться, щоб шкарпеточка була ну, ще й зручною і гарно сиділа не тільки коли вона новенька, а ще коли вона трошки потріпається життям, скажімо так. Ну, отож, я перейдемо до практики, і я зроблю деякі заміри. Ну, я належу до тих майстрів, яких, як правило, вистачає на когось, але не на себе. І от поки я ще не відправила свою величезну партію шкарпеток, я візьму ті з них, які я міряла на себе, на колготочок, ну, щоб показати вам, як вони виглядають, тому я впевнена, що вони на мені сидять. Давайте проведемо виміри і зробимо висновки. Так. Коли я міряю стрічечкою, то, звичайно, я вже тут оперую такими величинами, як на півобхват. Так, ось дивіться, у мене ось тут 10,5 см, тобто це вже буде для всієї шкарпеточки 21, і на 2 см вона, відповідно, натягується. Так, і косий підйом. Тут в мене 13 см, тобто 26 і 3 см благополучно натягнеться на ніжці, тому, не дивлячись на те, що клину підйому ця шкарпеточка не має, вона добре сидітиме на ніжці. Так, ну давайте ось візьмемо ще одну. Це вже моя шкарпеточка. Так. Ця шкарпеточка ось у мене 10,5 см, тобто 21,2 натягнеться. Тут легко натягується, тому що така от в'язка, яка є трішки резиночкою, скажімо так, з ефектом резиночки, я неправильно висловилася. Так. І дивіться, і тут ось в мене 14, навіть 14,5. Чому? Тому що я робила тут клин підйому на 3 петлі. Тобто дана шкарпеточка сяде навіть без натягувань, і я б уже хвилювалася, що вона буде спадати, але тут ось така п'яточка, яка кумедно виглядає в неношеній шкарпеточці, тому що вона гостренька, бо зв'язана резиночкою. Але, як ви знаєте, на ніжку така п'яточка лягає добре. Так, і ось давайте ще одні подивимося. Тут теж є клин підйому. От, що у нас тут? Тут в мене 11 сантиметрів, тобто вже 22 буде у фаті. Ну, от, я ж кажу, дуже легко це полотно тянеться. Давайте не будемо забувати про це, що не взуття. І вимірів в косому підйомі. Ось тут в мене теж 14,5 сантиметрів. Тобто оці дві петлі підйому повністю покрили мою потребу в розширенні шкарпеточки в обфаті в косому підйомі. З часом ця шкарпеточка, звичайно, розтягнеться, і якщо вже тут зразу є 29 см, то вона буде спадати. Ну, але вона, слава Богу, не моя. Ну, ось так я вам розказала про клин підйому.
Може, мої пояснення були не досить таки зрозумілими, але я надію, що ви скористаєтесь основним обчисленням і подивитеся, чи треба вам клин підйому, чи треба він великим, чи треба вам в'язати гарні-гарні шкарпеточки з великим клином підйому, чи все-таки треба в'язати менш гарні і більш практичні. Я використовувала заміри своєї ніженьки, оскільки вони всі тут зі мною і всі тут є, але скажу вам, що не завжди в чоловіків високий клин, високий підйом і є потреба в такому великому клині підйому. Чому? Ну, тому що така структура ноги була і в мого батька, наприклад. Отже, ви дивіться, міряйте, робіть висновки і пишіть в коментарях, що вам було незрозуміло. Отже, дякую вам за перегляд. Думаю, я все ж таки заслужила на вподобаєчку. І до нових зустрічей!